Так, думаю, мене видно. Хочу показати вам одну річ, яка супроводжує мене вже більше десяти років. Весь період часу, коли я займаюся карвінгом, зі мною була поруч така надійна річ, яка перепала мені від мого батька. Він свій час займався змаганнями по звалюванню дерев. І зараз його вік такий, що він вже цим не займається, а я весь той період часу користуюся дуже якісною надійною річчю, надійним аксесуаром. І тепер увага, це сумочка для інструменту Husqvarna. Більше десяти років прослужила вона лише мені. Переважно я в ній перевозив інструменти не лише ланцюгові пили, а й шліфмашини і різні інші. Ось вона вже має тут розривчик. Тут в ній є такий вже затертий отвір. Бачила вона все, що завгодно в цьому світі. І Європу, і, і, і брудні майстерні, і різні виїзди. Ну, і як завжди, на заміну ній прийшов час до нової, нової сумочки. Зараз я зроблю одну цікаву процедуру з цією сумкою. Я думаю, це всім сподобається. А пізніше ми подивимося, як приходить от вона нова, буквально щойно витягнута з кулька. Подивимось, як вона виглядає і скільки можна в ній розмістити мого інструменту, необхідного для роботи. Ну що ж, гайда. А тепер те, що я обіцяв, ви вже змогли догадатись. Це буде мийка. Миєчка сумки. Наступним кроком правильно було б зробити, позашивати її. Я думаю, ми так і зробимо. Так. Трошки вона відновить свій стартовий вигляд. От іще прослужить нам. Так, ну що ж, зі старою сумочкою розібрались. Зараз подивимось, що є в новій. От і тут, як завжди, присутній такий лоточок.
Так, от тут гарненька етикеточка. Так, лоток, як і в минулій, трішки менший відносно розміру дна. Так, так як і в минулій, є можливість вставити повноцінну пилу, ну попробуємо. п'ятсот п'ятдесят, наприклад. Обов'язково, щоб був присутній чохол. Тобто, вставивши пилу, у нас ще є куча-куча місця для того, щоб ще щось у неї розмістити. Але оскільки я планую поїздку в Європу і буду використовувати переважно акумуляторні пили, зараз маю на меті вкласти якомога більше інструменту сюди. Попробуємо. Я думаю, що цього разу... О, цікавинка. Раніше такого не було. Є додатковий карманчик зовнішній. Ух ти, клас! І додаткові, я так зрозумів, на напилки, на карандаш. Клас. Це можна ланцюжок вложити сюди. Супер. Оце мені подобається. І воно прикрите буде. Клас. Ну, це вже приємно. Тобто одна новинка є. Так. Перш за все, акумуляторна пила раз. Акумуляторна пила два. А при великому бажанні можна і три. Трьома, звісно, не так все просто, але практика показує, що в стару влазило все, що мені було необхідно. О, можна три акумуляторні пили вложити. Додатково влізе безліч ланцюгів. Так. Ага. У нас лишається необхідність покласти шини. Для зручності транспортування шини ми вложимо у чохлик. Я думаю, так, три шинки в чохол. Так само з легкістю поміщається. Тобто, якщо логічно взяти, там ще поміститься і шліфмашина, і все необхідне. Додатково я подорожую ще з ящиком для інструменту для обслуговування. Тому, я думаю, на невеликі, на невелике замовлення або, або на якийсь невеличкий захід достатньо одної сумочки для того, щоб вмістити необхідну кількість інструменту. Ну що ж, я радий обновкою.